Вони висіли поряд на кілочках. Червоний і зелений в синю смужку. Сплітались рукавами і пасочками, тримали запахи розпареного душу. Вони зливалися, кохалися тихенько, поки господарі вживали каву і к'янті і прокидалися під неможливий дзенькіт будильника в старезному серванті. Вони любили вихідні і пізній вечір, коли кишені виверталися відверто, хотіли видива, а може, просто втечі із ванної шпалерами подертими. І трапилася. Трапилась таки ота розлука для старих м'яких халатів, червоної жіночої руки все вислизав в чужій нелюбій хаті, зелений витерся, зогнив у самоті, червоний загубив пасок і гудзики. Кохають люди, та трапляється в житті, що й речі мають серце, чують музику.